Всіх вітаю! Сьогодні я хочу продемонструвати вам варіанти готового бізнес-плану квіткової крамниці, як він може виглядати. Бізнес-план – це інвестиційний документ, який може знадобитися для інвестора, для банка або для себе. Я Ліпчевський Андрій, бізнес-аналітик, фахово займаюся розробкою бізнес-планів. І так дивимось. Спочатку маємо титульну сторінку, далі зміст. Перший розділ маємо опис проекту, перший підрозділ – короткий зміст проекту. В нашому випадку це квітковий магазин планує відкритись в центрі міста з метою надання клієнтам високоякісних квіткових композицій, букетів та інших квіткових аксесуарів. Магазин буде мати власний унікальний бренд, відповідний інтер'єр та привабливий вітринний дизайн для приваблення потенційних клієнтів. Наша цільова аудиторія – люди, які цінують красу, естетику та індивідуальність. Ми пропонуватимемо різноманітні квіткові композиції, які підійдуть для будь-якого свята та подій, включаючи весілля, дні народження, ювілеї, корпоративні заходи та інше. Тобто маємо опис, що за проект ми маємо, які у нас цілі, там, наприклад, ціль бізнес-плану, або ціль проекту, або цілі, можуть цілі бути короткострокові, там, довгострокові, основний напрямок, місія, можна візію вказати. Ось ми маємо цілі та цінності проекту в нашому випадку. Маємо якісь бізнес-процеси, наприклад, там закупівля квітів, там декору, створення цінності, там, наприклад, унікальна торгова пропозиція якась, просування маркетинг, продажі, обслуговування та додаткові послуги. Короткий аналіз ринку, треба зрозуміти, що він взагалі існує. І основні показники проекту можна на два роки, на три роки чи на п'ять років демонструвати ці показники. Скільки потрібно інвестицій, коли вони повернуться, яка біда, який чистий прибуток, дохід витрати, р О І, маржа. Це те, чого, в принципі, достатньо якраз і для інвестора. Все інше, що йде далі, це вже підкріплення того, що було викладено в резюме проекту або там коротка інформація про проект. Далі йдемо, можна описати вже більш глибоко концепцію проекту, чому вона полягає, місце, тобто локація, там графік роботи і так далі, асортимент, перелік послуг основних, перелік основ, перелік послуг додаткових, розташування, характеристика бізнес-середовища, що ми маємо там конкуренцію, сезонність, технологічний процес. Ось так там коротка бізнес-модель виглядає. А це канвас-модель, де ми маємо дев'ять ключових питань стосовно проекту та короткі відповіді, які як бізнес-план в бізнес-плані дають уявлення про загальний проект. Організаційний план описуємо, тобто оргструктуру, хто нам потрібен, хто скільки планує заробляти. В нашому випадку там близько п'яти постійних спеціалістів буде достатньо. Ось там засновник, адміністратор, шеф-флорист, флорист, і це достатньо. Всі, всі інші можуть бути як аутсорс. Продовжуємо організаційний план у вигляді етапів, що за чим ми плануємо робити. Тимчасові рамки проекту теж у часовому вимірі це відображаємо. Описуємо маркетинговий план, спочатку ринок, його аналіз, якісь діаграми, якісь джерела, діаграми, джерела, ємність ринку в місті, то було в країні, то в місті. Цільова аудиторія, розглядаємо, хто являється нашим цільовим клієнтом, демографічні характеристики за віком, за статтю, за сімейним статусом, станом, місце проживання, рівень доходу. Це все буває індивідуально, тобто залежить від того, які вихідні дані є та що нам можливо знайти з аналогічних якихось там кейсів або проєктів, або доступної інформації. Описуємо просування, воронка продажів, аналізуємо конкурентів, якісь джерела є, в нас якісь припущення. Фінансову модель описуємо у вигляді витрат на один рік щомісячно та другий, п'ятий рік поквартально можливо. Інколи можливо навіть не робити помісячно, а просто щорічно, там на п'ять років щорічно, і цього буває іноді достатньо. Дохід теж робимо так, прибуток та збитки також виконуємо, робимо графіки, діаграми, які демонструють нам щось із фінансового плану.
Прибуток та збитки другий та п'ятий рік. Розглядаємо проектні ризики, SWOT-аналіз, аналіз проектних ризиків, де розглядаємо лише ризики та пропонуємо дії для управління або усунення ризиками. Аналіз п'яти сил Портера до даного проекту можна зробити, плюси та недоліки для даного бізнесу в цілому. Наприклад, плюси – високий попит на квіти, широкий асортимент, різноманітність послуг, можливість роботи онлайн, а мінуси – сезонність, конкуренція, витрати на інвентар та зберігання та сезонність збільшуються вимогами до квітів. Тобто треба мати більший асортимент квітів. Перспективи проекту, ринкове позиціонування, конкурентні переваги, аналіз конкурентних переваг, перспективи проекту. І останній розділ – ефективність проекту, де ми маємо інвестиційні фінансові показники для того, щоб інвестор побачив, що це дуже привабливий проект, дійсно, він вже розглянув всю-всю-всю інформацію, а це ще одне підтвердження того, що це дуже гарний проект. Демонструємо cash flow, демонструємо інші показники, там, наприклад, відсоткова ефективність проекту у відсотках R O I, показник до інвестицій, тобто коли вони повернуться, в нашому випадку, наприклад, там другий рік можна вже двісті двадцять відсотків заробити, тобто в два рази більше, ніж було вкладень зроблено в перший рік. Описуємо ефективність та N P V проекту демонструємо. Ось так може виглядати типовий бізнес-план квіткової крамниці, тобто документ, який самостійно потрібно проробити, але тут дуже гарно вказана структура, а саме розділи та підрозділи та приблизний приклад того, як це може виглядати. Всім дякую за увагу.